Мої вітання. Сьогодні ми познайомимося з датчиком руху, а саме з інфрачервоним датчиком руху. Власне, що це таке, які вони бувають? Ось ви бачите на екрані, на слайді, інфрачервоний датчик, який я буду використовувати в реальних наших проєктах. Ну, власне, а бувають вони зовсім різні. Ось, наприклад, як вони можуть виглядати. Ось датчик руху може виглядати будь-якої форми, будь-якого типу, скажімо так. Тобто на відкривання вікон може бути, на появлення людини, на появлення тварини, наприклад, на під'їжджання машини, воно може все реагувати. Тобто датчики можуть бути будь-якої форми, вони можуть бути як окремим пристроєм, так і вбудованим до іншого пристрою, наприклад, до ліхтаря. Тож їх можна розділити більше не за тим, як вони виглядають, а за їхнім типом. А типів, власне, буває багато. Ну, тут я навіть не всі представив, є там, наприклад, там лазерний тип датчику руху, який ви, можливо, бачили в фільмах. Ну, звичайно, він працює не так, як в фільмах, тобто ось ці там лінії із лазерів, вони там не малюються, да? Вони невидимі, скажімо так. А ось основні такі датчики, які можуть використовуватися в повсякденному житті, я покажу вам зараз і розкажу про них. По-перше, це ультразвуковий датчик. Ультразвуковий датчик, який ми вже з вами використовували як мінімум у двох проєктах. Так? Власне, його можна запрограмувати таким чином, що якщо відстань до об'єкта у нас, ну, наприклад, метр знаходиться до стіни, і між стіною і цим датчиком буде проходити, ну, наприклад, людина, то в такому випадку можна увімкнути сигналізацію, тому що відстань зміниться і може цей датчик розпізнати це як рух. Ну, якщо ми говоримо про лазерні датчики руху, скажімо так, я думаю, кожен з вас бачив у супермаркетах ось цю стрічку, на яку ми викладаємо продукти. І ось коли продукти доїжджають до каси, то стрічка зупиняється, тому що там, зверніть увагу, там на самій стрічці зазвичай такі чорненькі датчики розміщені. Ось це також можна вважати датчиком руху. Так, і власне вони усі використовують один і той самий принцип, Наприклад, якщо ми говоримо про ультразвуковий датчик, вмикається ультразвук, відбивається від об'єкта і датчик його улавлює. Всі інші датчики, ось окрім останнього, той самий лазерний датчик, працює таким же ж самим чином, тільки там два окремих датчики, один лазер вмикає, так, а інший просто його сприймає. Якщо ми говоримо про інфрачервоний датчик, по самій назві ми можемо зрозуміти, що використовується інфрачервоне випромінювання, воно також відбивається, датчик його улавлює, точно так же само працює, як і ультразвуковий, тільки з інфрачервоним випромінюванням. Радіочастотні датчики використовуються так само, тільки замість звуку або інфрачервоного випромінювання використовуються радіочастоти, так, радіосигнал або так, радіохвиля, так буде ще правильніше. Випромінюються, вони відбиваються, датчик зчитує, за скільки там ці хвилі відбилися від того чи іншого предмету. Ну і, власне, де їх краще там використовувати? Ультразвуковий датчик, він досить точний, але він обмежений у відстані. Його можна поставити десь в будинку, тобто десь в приміщенні, а ось поставити його на дворі, ну, він буде працювати не дуже далеко, відносно не дуже далеко. Інфрачервоний датчик уже можна використовувати і на дворі, але все ж таки краще там в приміщеннях його використовувати, тому що є один такий мінус, його значення можуть бути дещо некоректними при зміні температури. Ну, наприклад, коли його поставимо на вулицю і влітку дуже спекотно, він може давати похибки, тобто або спрацьовувати, коли нікого немає, або коли хтось проходить, не спрацьовувати. Ось радіочастотний датчик, зазвичай ви можете побачити саме їх, ось такий як чорненький, в системах сигналізацій. І, власне, радіочастотний датчик здебільшого ставлять як і в приміщеннях, так і на вулицях, тобто працює на досить великій відстані. Ну і до мінусів можна віднести те, що вони, напевне, дорожче за обидва ці датчики. Ну і останній вид, це не зовсім прям такий датчик. Ну, можна так вважати, що датчики руху на основі відеокамер. Це, власне, камера, і вона працює тільки в парі з програмним забезпеченням спеціальним. Тобто ось написана програмка, вона розпізнає, наприклад, може розпізнати рух на самій камері і таким чином може попередити, що на записі виділити, що ось, наприклад, там з 5 по 6 у нас взагалі нікого не було в приміщенні, а о 6 годині зайшла якась людина, так, і, наприклад, виділити запис червоним. А також можна запрограмувати таким чином, щоб камера записувала тільки тоді, коли відбувається рух перед нею. Таким чином економиться і електроенергія, тому що камера перебуває в стані спокою, так? І, наприклад, місце на носієвій інформації. Це також інколи важливо. Ну, ось цей приклад взагалі такий більш така дорога камера, вона одна, з Wi-Fi модулем, здається. І коли вона фіксує рух, вмикає одразу прожектори і може вмикати, тут є динамік, може вмикати таку сирену. Власне, застосовувати можна не тільки для сигналізації, застосовувати їх можна будь-де. І в себе вдома, і в більш таких серйозних речах. Ну ось, наприклад, я думаю, бачили в продажі ось такі світильники. Їх можна ставити на вулиці, вони з інфрачервоним датчиком руху, і, власне, вони вмикаються. Ми робили з вами такий приклад з фоторезистором, такий проект, коли вмикається світлодіод, коли стає темно. Ось ця лампа уже з вбудованим фоторезистором і з вбудованим датчиком руху. І ось коли стає темно, тільки тоді буде спрацьовувати датчик руху, і вмикатися світло буде тільки тоді, коли буде рух перед ним. Тобто таким чином можна економити ще й електроенергію. У моїх друзів, наприклад, є ось такий варіант, коли у них сходи на другий поверх, і щоб вночі не шукати вимикач, тим паче, залежно від того, звідки ти йдеш, так, знизу або зверху, щоб просто ти підійшов до сходів і вмикнулась, наприклад, підсвітка, у них така LED-підсвіточка під сходами зроблена. І таким чином підійшов, увімкнулася підсвітка, і ти вже зі сходів не впадеш. Також ми можемо, наприклад, зайти в якесь кафе, зайти до вбиральні, і там автоматично увімкнеться витяжка. Це також датчик руху. Тільки замість того, щоб вмикнути світлодіод, наприклад, вмикається електродвигун і витяжка спрацьовує. Є більш такі серйозні речі, більш такі технологічні. Наприклад, ось такий розумний штатив для блогерів, там, наприклад, можуть використовувати там танцюристи. Сенс цього пристрою в тому, що він відслідковує рух і повертає, ось в даному випадку смартфон, в те місце, де у нас відбувається рух. Тобто, наприклад, танцюристи можуть танцювати по сцені, і смартфон буде знімати саме їх, не просто всю сцену, а саме ось там, де відбувається рух. Тобто слідкувати за цими танцюристами на сцені. Звичайно, я не можу обійти тему дронів.
Ось, наприклад, є такі поліцейські дрони, які також можуть відслідковувати рух на вулиці. Використовувались, наприклад, вони дуже активно в Європі, коли по всьому світу був локдаун, коли було закрите все, і люди повинні були сидіти вдома, не порушуючи карантин. І ось поліцейські відслідковували порушників саме за допомогою дронів. Тобто в дронах навіть було таке розпізнання саме руху, і оператору дрону це дуже допомагало одразу побачити виділену людину, так, на цілій вулиці, що вона порушник. Ну і, звичайно, зараз є такі дрони з тими самими датчиками руху і у наших захисників. Так, наші воїни боронять нашу країну і використовують в тому числі дрони з камерами з датчиком руху. Таким чином можна, наприклад, зависнути над територією, поставити, щоб дрон не рухався, так, у просторі, скажімо так, у повітрі, і побачити, чи є там рух, чи немає, наприклад, там ворожі солдати, ворожа техніка і тому подібне. І дрон одразу може обвести, наприклад, там червоним прямокутничком, що там є рух. Тоді оператор дрону бачить ворога, ну і, власне, наші воїни можуть таким чином боротися з агресором. Так, переходимо до схеми. Схема підключення дуже проста. Тут є всього-навсього три контакти, два з яких це ground і 5 вольт, тобто для того, щоб живити наш датчик, і тільки один сенсорний, тобто для того, щоб передавати дані. Створимо проект Tinkercad, тобто щоб зрозуміти, як під'єднати і як він працює, яка програма використовується. Ось у нас є Arduino, і тепер шукаємо навіть в Basic, ми можемо знайти наш датчик. Він називається ось так, PIR-датчик, інфрачервоний датчик. Ось так він виглядає. Давайте я і візьму його, розміщу, ну, наприклад, десь ось тут. Так, наводжу на контакти, бачу сигнал перший, ну, тобто я можу взяти і ось таким чином під'єднати його. Давайте до третього виходу. Так, далі, другий це у нас power. Звичайно, power у нас буде 5 на 5 вольт іти. Перефарбуємо його в червоний. Далі оберемо чорний колір і під'єднаємо тепер ground. Ну, ground у нас, давайте ми його тут десь близенько і приєднаємо. Все, тобто ось така схемка, дуже проста. Давайте збільшу, щоб було видніше. Ми приєднали тільки сигнал до третього, далі плюс-мінус і, власне, все.
Дуже просто, дуже легко його приєднувати. Давайте подивимося на код. Так, по-перше, ми ініціалізуємо наш третій пін, підписуємо, створюємо змінну, це у нас буде сенсор пін, наприклад. І показуємо, що ми приєднали наш сенсор пін до третього піну, до digital піну. Так? Далі, void setup. Ми оголошуємо, що наш сенсор пін буде використовуватися як пін для вводу даних. Тобто ми будемо отримувати сигнал до нашого мікроконтролера. Наступне ми використаємо serial для того, щоб виводити саме повідомлення, чи є рух, чи немає руху. Так? Виводити будемо просто в консоль. Далі, void loop. Ми створюємо нову зміну, яка у нас буде називатися state, тобто якийсь статус у нашого сигналу. В даному випадку ми беремо його, оголошуємо digital read, тобто у нас зараз буде зчитуватися і зчитуватися саме з змінної sensor pin, тобто з нашого третього піну. Ось тут. Після цього ми перевіряємо. Взагалі у нього може бути два таких положення. Це є рух і немає руху. Дуже схоже на нашу найпершу практичну роботу, коли ми заставляли блимати наш світлодіод. Тобто, коли у нас ми ставили одиничку, у нас вмикався наш світлодіод. Коли ставили 0, світлодіод вимикався. Тут принцип приблизно такий же, тільки якщо є реакція, тобто є рух, то наш статус буде одиничкою. Тобто десь хтось присутній у нас в зоні дії нашого інфрачервоного датчику руху. І ми робимо наступне. В наш Serial Monitor ми будемо виводити за допомогою команди print, додаємо тут ln для того, щоб кожен раз у нас друкувалося не в один рядочок, а в стовпчик кожне наше повідомлення. І якщо у нас статус 1, тобто у нас помітив наш датчик рух, то ми, наприклад, можемо написати warning, та? Тобто увага, або там тривога і тому подібне. Інакше, якщо статус 0, тобто спокій, немає руху ніякого, ми можемо написати просто, що немає нікого, да? Ну, нікого, no one. Після цього ми додаємо ще паузу, буквально в пів секунди, тобто 500 мілісекунд, для того, щоб наш датчик встигав реагувати, передавати дані, а наш мікроконтролер встигав обробляти ці дані. Так, як це працює? Давайте запустимо.
Я переміщу десь понижче. Так, вмикаю датчик, і ось ми бачимо якийсь об'єкт. Він зараз нерухомий. Запускаємо або відкриваємо Serial Monitor, ми бачимо, що кожні пів секунди оновлюється у нас інформація. Нікого немає. Тобто, ну, ось навіть якщо людина там буде, вона замерла, все, датчик не може її знайти. Як тільки ми беремо цей об'єкт і починаємо рухати, по-перше, ми бачимо, що реагує датчик. По-друге, з'являється у нас warning. Так? Тобто все працює. Єдине, що у кожного датчика, як і в ультразвукового, так і в інфрачервоного, і в інших, є своя зона покриття. Тобто є сліпі зони, вони не бачать там на 360 градусів по всіх трьох осях, тобто у них є ось, ну, наприклад, зона, де він може бачити мінімальна відстань, максимальна відстань і кут. Тобто, якщо ми візьмемо ось зараз, рухається, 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 виходить із зони дії, і у нас буде писатись, немає нікого. Хоча тут може людина бігати, пригати. Ось бачили, я тільки зайшов на цю зону, і одразу у нас є warning. А тут можна рухатись як завгодно. Тобто важливо ще, щоб об'єкт попадав у зону реакції нашого датчику. Ну ось, власне, все. Сьогодні практичної роботи, скажімо так, вживу проєкту не буде, тому що і так досить такий об'ємний матеріал виходить. А я хочу на наступному уроці, щоб на основі цього датчику зробити справжню сигналізацію. Щоб у нас, наприклад, вмикалося або вмикалося світло, так, ми будемо використовувати світлодіоди, так, можна як таку блималку зробити. Також додамо туди ще базер, да, зробимо таку сирену, яка буде вмикатися, як тільки у нас буде рух. Власне, зробимо на наступному уроці сигналізацію. А на цьому ми тільки познайомилися з датчиками руху і, власне, познайомилися з тим, як можна під'єднати його і як можна написати найпростішу програмку для того, щоб зчитувати дані з датчику руху. Цей скетч, власне, зі схемою, як завжди, буде під відео, щоб ви могли створити цю саму схему.